Я Пранчукова Надія, студентка першого курсу Горлівського інституту іноземних мов. Я обожнюю працювати з дітьми, тому я обрала саме психологію. На мій погляд, ця професія не втрачає своєї актуальності та популярності. Вона є найбільш перспективною педагогічною спеціальністю, а тим паче в цей складний для нас час. За цей період навчання можу вже з впевненістю сказати, що саме Горлівський інститут іноземних мов дає можливість не тільки навчатися, а ще й саморозвиватися в процесі здобуття фаху. Тут дуже цікаво, затишно, класно. Тому бажаю всім мирного неба над головою. Все буде Україна!